Ого! Так, вітаю, вітаю. Що ми трошки пролетіли вже півкарти. Я десь біля місточка випаду. Там, та й полетіли. В ту сторону. Так. А що ти, чого ти туди падаєш? Там же ж нічого нема. Ну, типу один сундук, два. Спробуємо тебе пригепати. Ёб твою мать. Хуй. Ну і таке буває, любий друже, таке, гля, з собаками. Собаками тебе загнобили. Фу, фу, такими будь. Фу, такими будь, і не кажи. Їдьмо далі. Їдьмо далі, все. Перчаточки хитнем. Раз. Два. Отличненько все. Так, овер... Оверлорд. Ох ти ж, здрасте. Хлопчуринка. Хлопчуричок. Так, ні. Нас цікавить місточок. От якраз по цій дорозі ми поїдемо до місточка. То поїхали. Тоді поїдемо сюди далі. Бо бензин у нас не безкінечний. Нормальненько. Давай з тобою поїздимо. О, отличненько буде щиточок регенерувати. Нам це підходить. Так. Бля. Що? Що, що, що? Ох ж цей. Револьверний пацан. Ой. Ну, що тобі сказати. Найс попитка була. Мені сподобалось. Хе. Особливо, як ти об капот писком жахнувся. Чик-чирик, так, їдьмо, їдьмо. А якщо я тебе отак. Нібито й не дострілюю, да? Таке собі щастя.
Саме в крапочку тебе. От так от. Хекнули. Так, ну добре. Пацана відспівано, то поїхали. Блять, опять нам їхати, господі, що ж за... що я такий везучий через півкарти постійно треба їхати кудись. О, там і новий гельчик стоїть якраз ми зараз. Блять. Єбіська всріська ти. Це ти, конечно, блядь, придумав. Придумав так придумав, нормально. О, ще один. Ще один. Автолюбитель. А де той пес, що бляха стріляв по мені? Він десь отом, в, в тому будинку ж. Стою тут як прищ на сраці, бляха, надо якось трошечки. Та ти що тут напарковано, гля? Хх. Хлопці в гості до дівчат поприїжджали. Так, ніби там мені здалося, що хтось там є. Хтось там рухається. Угу, це в тебе талік вже, да? В тебе курви талік. Сучі пси. Хопели ти пацана, давай. Та йоб твою мать, довбане дерево, блядь, щоб тобі жилося. Шикарно. Курва срань, блядь. Та такое, гля, і знизу, і зверху. Та ще й з тої сторони. Пацана обліпили. <laughs> З трьох сторін, гля. <laughs> Та ти шо? Да, да.
Важко попасти. Ого! Ого! Такого я не чекав, але приємно здивований. Ну таке, блядь. Так. Заберемо так, заберемо все отак. Ха! Оце тут накидано. Так. Що ми з тобою? З перчаточками полазимо. Так шестеро ще, гля. Ну, типу, багато народу ще. Ніби так то й. Хить. Так, ну добре. Попробуємо якось таким чином полазити. Вон там гамно якесь, блядь, бігає. Що, як тобі? Окей. Та, мабуть, ок повинно бути. О, йоп твою мать. Ніхуя ся. Так. Так, так, так. Так, десь тут місточок був. Чи ні? Так, от там хтось шлинде.
І, в принципі, можна трошки тут і поховатись. Нащо мені кудись ото спішити? Да, да. О. Ні. Та, та йди сюди, та це вже в останній. Фу. Йо-майо. Сиджу тихо такий, бляха. Ну, гарний бій, гарний бій.
Rolling them bills, walk round them bills.